Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми оновлюємо з вами деякі наші конвертики. Так, як і планувалося раніше, ми додаємо конвертики з інтернетом на витрати телефона і на підписки. У нас був конверт рахунки. І ті, хто з нами давненько, пам'ятають, як було незручно діставати цей конверт. Окремо три у нас було защіпки, постійно кудись то скріпочка відпадає, незручно дуже. Планувала давно, збиралася оновити для зручності конвертики, і ось цей час настав. Сьогодні заміна. Інтернет, всі кошти за інтернет, залишки ми кладемо в конвертик і робимо окрему підписочку для нього, інтернет. Так, відразу ж оновлюємо. Ті, хто в нас купує блокноти і конвертики, знають, що всі нові конвертики, якщо вони не були у використанні, це не БУ в прекрасній якості, це нові-нові. Ось тут ось у нас всі дироколом дирочки, які зроблені, вони намічені, але залишки, бачите, залишаються. Ось це доказ того, що конверт новий. Якщо одна, наприклад, випаде, да, кругляшка ця, ось, наприклад, такий конверт все одно не використовували, тому що тут вони всі інші на місці. Але як тільки ви бачите, що всі дирочки вийняті, ось це може бути на відсотків 80 знак того, що конвертом, скоріш за все, користувалися. Нові конверти у нас ви можете придбати, і всі вони запаяні, не були у використанні. Так, наступний у нас буде телефони. Так, телефони. І тут ви бачите прекрасна картинка з еволюцією телефонів від перших величезних з антенками до від Nokia неубиваємих, да, і до еволюція далі пішли Samsung. Так, це на картинці, це не еволюція телефонів в цілому. Так, далі і... Ой, давайте жовтенько ось підписочки візьмемо. І підписки в нашому випадку це Google One і YouTube. Сюди покладемо. Звісно ж, ці конверти, які в мене були давнішні жовтенькі, і ці новенькі, які ми вам пропонуємо, вони різняться якістю, і різняться навіть на ощуп. Ці жовтенькі, вони більш плотні, ці м'якші. От, єдиний мінус, що іноді, коли їх багато лежить, то може бути ось такий залом, але на відкривання і використання ніяк не впливає, з часом воно просто розрівняється під вагою інших конвертів тут уже в блокноті. Так, ми тут все зробили, рахуночки прибираємо.
Жалко, звісно, це ось рахунки закладинку, але кудись придумаємо. Так, комуналочка у нас нікуди не переїжджає. Далі в нас ідуть підписки, телефони, так, підписки і інтернет. І ми вирішили оновити, перейменувати конвертик ремонт. Так як я хочу, щоб на ремонт, ось цей ремонт, це був окремий конверт, куди будуть складатись в майбутньому кошти саме на ремонт квартири будинку. А оцей конвертик, звідки ми брали кошти на всякі дрібниці, десь підфарбувати, якась десь розетка поламається, якась дрібниця по будинку, тепер буде називатися у нас всяка всячина. І в нашому блокноті ми так само перейменуємо. Поки що ремонт у нас відкладається. Ті, хто з нами був і раніше від початку, ті, хто зі мною були ще в 23-му році, коли я починала вести канал, у мене ще був такий конвертик, який називався «Подорожі». Подорожі так само тимчасово у нас відкладається, але ми окремий конвертик створимо, зробимо і планую з часом так само відновити, відкладати кошти і на ремонт, і на подорожі. Пам'ятаєте, для того, щоб метод конвертів був дієвий, вам потрібно вирішити ваші категорії, вибрати ваші категорії, розписати витрати, хоча б приблизні витрати, скільки вам потрібно на місяць, на тиждень, на 2 тижні, як ви будете розплановувати ваш бюджет, від вас залежить. Так от, ви вирішуєте, яку суму вам потрібно мати для того, щоб комфортно себе почувати, але ж пам'ятаємо, без всякого геть баловства такого, в межах свого бюджету, тому що можна зразу сходу сказати, мені потрібно на продукти на місяць 50 тисяч гривень і менше навіть не підходь, ну вибачте, якщо реалії такі, що реально харчуватися і на 2 тисячі, якщо нема можливості і на тисячу можна в тиждень скупитись продуктів і харчуватись, а можна і менше. Все залежить від кількості членів сім'ї і все залежить від ваших харчових вподобань. Так от, потрібно опрацювати, продумати повністю свої вподобання, своє життя, свої навички, до чого ви звикли, тоді розпланувати і звідти вже визначити, на що, які категорії у вас повинні бути, ось ці категорії, да, які у нас тут записані, які у вас повинні бути і на що саме вам варто відкладати. Тоді ви розписуєте, створюєте свої конвертики, відкладаєте і бачите, наскільки це легко, наскільки це просто, наскільки це цікаво вести бюджет методом конвертів і дуже-дуже корисно, тому що ти бачиш реально, куди уходять гроші, ти відкладаєш, ти плануєш, і завжди є якась сума, яку можна відкласти або в нашому випадку в банку, або зробити НЗ, ну або накопити на мрію. Дякую, що залишаєтесь з нами.
До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!